І от, друзі, подорожуючи по таких от скалах, так, я, друзі, дивіться, під ногами зустрів, як ви думаєте, що? Дивіться, між скалами росте, друзі, природний антибіотик ісландський мох. Бачите, друзі, як він виглядає? Він використовується в медичних цілях, в аптеках. На основі нього продаються різні льодяники, ісла, ісламоси. Бачимо, друзі, дивіться, скільки між, між скалами, між камінням, скільки його росте. Нагадую, друзі, ми зараз знаходимося на висоті орієнтовно тисяча двісті метрів. І от тут, на цих висотах, росте ісландський мох. Тому, друзі, кому потрібен, кому буде потрібно ісландського моху, свіжо зібраного, пишіть, домовимося і ми вам. Друзі, він занесений в зелену книгу, так, це не в червону книгу України, в зелену, тому для власного споживання, для медичних цілей можна його не, не, не багато, але споживати і, і зірвати. Так що всім мирного неба. Гляньте, друзі, яка кругом краса. Неймовірно, і на таких скалах ще щось росте. Дякую за увагу.